Добрий день, мої малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми знову продовжимо подорож Африкою, але сьогодні наші тварини вирішили з нами погратися і переплуталися з іншими тваринами та птахами на нашому малюнку. Давайте роздивимося ці малюнки і знайдемо, де ж сховалися ці тварини. Дивіться уважно. Я знайшла бегемота, носоріга і мавпу. Але ці тварини нам треба з вами, назву цих тварин, поділити на склади. Давайте це зробимо. Але я вам нагадую, для того, щоб це зробити, треба долоньку підкласти під подборіддя і рахувати, скільки разів вона торкнеться лодонь, долоньки. Тобто давайте рахувати слово бегемот. Б-ге-мот. Моя Моє подборіддя торкнулося три рази. Тобто це значить, що в слові бегемот є три склади. Носоріг. Но, со, ріг. Теж три склади. І слово мавпа, мавпа. Подборіддя торкнулось долоньки два рази. Тобто в цьому слові два склади. Ще я хочу вам пригадати, що складів рівно стільки, скільки голосних у слові. В слові бегемот Е, Е, О – це три голосних. В слові носорог О, О, І голосні звуки – це три склади. І в слові мавпа в першому А і в другому складі А, і складів теж три. Тобто з батьками теж розберіть, будь ласка, ці слова на склади. До побачення, до нових зустрічей!